Всіх вітаю, хто зайшов до мене на мій канал. І сьогодні з сестрою вирішила викопати картоплю. Тут невеличка ділянка на Картопля називається El Цікаво, якийсь врожай все-таки дав цей сорт картоплі. Зазвичай це найкращий врожай. У нас дає саме картопля делеруса. Ну що, Тань, давай тут попробуємо покопати. Ось тут. Муся кохті то. Ну так, ось тут з самого початку. Який ж нас тут врожай? Навіть цікаво. Так що. Горох. Можна... погана картопелька. Це що, тільки одна? Ну, треба покупати, може, ще щось. Так. Короче, вона розповзається. Нема щось. Нема? Давай, Давай. наступна. Ех, щось нема. А ну, що тут у нас? О! О! О. Дві Вот следующий. О, тут же больше, мальчика. Вообще тут я. О, за одним кущиком. Угу. Третьяка. Гарно. Давай. Это уже меньше. Все, абсолютно все, Під одним кусточком багато ось так, а під другим мало. А ще вон той. Тут же під яблунькою. Да? Угу. А, ні. Є. Ось такий врожай. Оце під одним кущом стільки було. Ну, безся така була туди. Спадається і менше. Яблоко закопила жить там. Mm -hmm. Все брашні в мене. Ось на такій невеличкій ділянці. Ось яка картопелька. Оце Ну, Попадається, це, мабуть, шлюп'яру ще до Сашою. Ну так. Не дуже добре, але і непогано. чекали краще вода. Це, мабуть, що Рів'єра. як попадається такий варіант. О, там, о, там. Ось тут, отут. От, Ось от, Отак ага. от, оце от, стільки картоплі, то хочеться просто взяти і засіяти все тут травою. І не садити ту картоплю. Стільки і курячого послі, думаєш, сюди так погранульованого всипали. А ось такий врожай. А думаю, буде гарний. Ну, ось такий. Якось рання картопля в нас росте. А ось ця, що на осінь, не хоче. Шкода. Стільки праці і води. Ну, в цьому році то мало води було, а минулого року тут дуже багато води пішло. Правда? Ну давай ще копанемо, ще що буде. Все-таки хочеться. Ну а цю, мабуть, що на посадку, це, мабуть, рів'єра. Ти думаєш? Так. Да. А що ж це? Рів'єра. Ми садили рів'єру. Ну, цю зиму. А таку ось, ось, таку, ось таку піде на нам. піде на посадку. В мене тут вивернувся. Ну ось, ну так, але вона мала. Ну Ну, ми її пізно садили ці. Угу. десь садили. 20 травня. Ну от оце от корчик оце. Ну, ну на насіння піде. Що ж робити? Ну, Буде насіннево. Рання в нас якось росте дуже гарно. О, що ж це за нас? Що це? О, Насінева картопа і все. Ну, все, я продовжую копати, покажу, що вийшло. Залишилось ось, небагато метрів по три-два рядочка. Але судно треба копати. А, ну, може там буде? Ні. Нема, так? Ні, є трохи. Покажи. А, також біла. Ну, ось така біленька. Перерізала. Шо? І то перерізала. Де вона ділась? Це ж два рази підгортали. Жуків травили, збирали. Ні, ми цього року не травили, правда, жуків. Ми просто їх збирали руками, так. Да. Не було багато жуків, не знаю чого. О, сонік. Морчить гладіолусах. Oh next. Гілочка тебе витримає. Ну, все, нема часу, треба купати картоплю. Угу, яблука хочуть. Ну, Тут гарна була картопля, а тут не дуже. Ну що, викопали ось цієї діляночки картоплю? Це приблизно десь 5 на 3, 15 квадратних метрів. Ну, це. Більш всього, що, що як її називається? Рів'єра картопля. Їх було малувато під кущиком. А це Белероса. Вона дала самий найкращий врожай. Але де неде попадався ось такий горох, а де неде ось така велика картопля. Ось така. Вона найбільш нас порадала. Це, мабуть, що не Белерос, це щось інше. Може, білероса просто такий колір. Маловато. Кожен рік кажемо, що більше не будемо садити картоплю так багато. Ну, це, не, це одна із ділянок. Не знаю, можливо, наступний рік Просто засіємо тут правою і будемо косити стільки праці і так мало картоплі. Ну і пішли купати ще один маленький участочок, маленьку ділянку картоплі. Тут всього два рядочки картопки і приблизно також 5 метрів. Але два рядки 5 метрів на метр. Ось така діляночка. Також садили було пізно, приблизно 20 травня. І що ж тут з картоплею? Давай спробуємо. Тут вже остатки садили, те, що залишилося у нас. Ну чого? Біла, щось воно погано біло Угу. Вообще погано, ничего. А ну сценивай, кустик. Мелочь. Мало, да? А гарні таки кусь? Шосінько. А цей? Усіки боли гарні. Ну. Подожди, картошка. Что там? Ч там? Тяжся. Горох. Трошки. Ну що, купаємо далі і побачимо вже, який результат буде. Виключаюся і допомагаю сестрі копати. Ну ось із тієї діляночки зібрали картоплю, ну, приблизно відро. А посадили, мабуть, що кілограм. Такі залишки були. Залишки Це ми купляли рів'єру на раннє. Буде на насіння. Ось туди ціка. Ось. І така є. От одна перерізана навіть. І маленька. Ось така і середня, ось така. Ну, тут якось краще біло вродило. На тій ділянці краще червона. Тут червоне, звичайно, не було. Перекопали. І хай сохне. Через деякий час ми зберемо мішки і покладемо погріб. У нас нема погріба, є просто яма, туди і покладемо. Ну що? Ще є це не вся картопля, ще є декілька ділянок картопля. У нас по всьому городу розсипана, розміщена і тому будемо вже наступного разу збирати іншу картоплю. А ще в нас є картопля сарпоміра і сарпоуно. Яка кажуть, десь гігантський результат. Була в мене минулого року. Була маленька, 42 картоплинки під кущем, але дуже маленька. Ось така, така, така. Побачимо в цьому році, яка вона буде. Все, до побачення. Гарного вражає. Ну, давайте ще червону попробуємо. О, ще один доказ, що нам потрібно садити. Белорусу червону картоплю. Ой, перерізала. Перерізала. І сам є каша. І так далі. Так, ну ще одна грядочка з червоною картоплю. Подивимось, чи варто садити червону. О, о! Ну що вам хочу сказати, що все-таки зелену заберемо на насіннево. Ось, скільки є. Так, все-таки на нашій ділянці росте краще червона картопля. Все. Ніч немає. Ну, купаємо далі.